Так, військові казали, що десь тут повинна бути ця вежа, обережно. Ти бачиш її, а?
О, ось вона.
О, реально! Я також її побачив. Так, обережно тут проїжджаємо, бо тут дорога дуже, опа, дуже погана.
Такі ями ще тут.
Так, нормально, нормально. Майже дісталися.
Обережно, ліворуч.
Я бачу, все об'їжджаємо, все супер. Фух, нарешті. Хоча, ні, не нарешті. Я не знаю, що краще, що ми сюди доїхали, чи... Ой-ой-ой, та що ж таке?
Ти що, заглох?
Взагалі тут... Ні, воно не тормозить взагалі. Так, все, виходимо.
Фух, нарешті.
Залишимо поки що автівку тут, якщо що, потім можна буде її перетягнути.
Я не дуже рада, що ми сюди приїхали.
Ну, а що нам ще робити? Тільки ми, здається, експерти у цьому світі з Ель Гран Майя. Тому військові користуються.
Або всі такі дурними здаються, щоб сюди не приходити.
А що там було, диви? Ну там, бачиш? Щось розвалене все. І там он щось також побите.
Щось не так тут вже?
Нічого собі.
Може, поїдемо і скажемо, що ми не хочемо цим займатись.
Я не знаю. Я просто думаю, що то дивно, та й все. Диви, нас вже бачать військові через камери, які отам на горі. Та що ти робиш? Давай все, нормально веди себе.
Що?
Отже, ми, друзі, сюди прибули для того, щоб дати відсіч Ель Гран Майя, бо військові якимось чином дізналися, що він повинен тут з'явитися.
Я нормально себе веду.
Збудували тут ось таку бетонну вежу.
Тобто вони призовуть та побачать, як ми будемо реагувати на це, чи що?
Ну, напевно, що так. Подивляться, як буде працювати та або інша зброя, яку вони сюди вже доставили перед тим, як звідси піти.
Вау! Жах.
Отже, вони збудували цю велетенську бетонну вежу, запросили сюди нас, бо ми з Мікою, начебто, експерти з Ель Гран Майя, дуже багато разів з ним зустрічалися та й билися взагалі.
Угу.
От, тому ми тут. Давай, заходь.
Ай.
Зараз, давай обережніше. Заходь сюди, зараз будемо дивитися, що вони нам тут залишили. Тут щось є? О, тут є набої.
О, камера.
Набої для турели і камера.
А що, нащо нам набої, якщо нема рушниці?
Так, а, ось тут, диви!
Камеру брати?
Ось тут дуже багато всього. Тут усіляка зброя.
Добре, я візьму.
А тут турелі, ого!
Во!
Нормально.
А що це за штукенція така?
Так, а ну поклади назад, це дуже небезпечна річ. Тобі краще таке не чіпати. Бо зараз як стрільнеш тут, і все.
Добре, все, мої руки більше нічого чіпати тут не будуть.
Від цієї вежі нічого не залишиться. Давай подивимось, що тут. Тут в нас, я бачу, є дефабрикатор. З цим ми вже знайомі. Є також ось така штука, яку ти взяла. Це вона, здається, називається Spark Plug. Вона таким імпульсом стріляє і дуже велетенський вибух при контакті. Далі в нас йде лазерний револьвер, яким можна навіть бетон пробивати.
Угу.
Тобто він дуже-дуже сильно стріляє цими набоями своїми.
О, такої.
Так, далі в нас базука або ракетниця, що це таке з автонаведенням. Непогано. І є ось такий дробовик з чотирма оцими дулами, який стріляє дуже велетенською кількістю оцеї дробі.
А, ну таке я вже бачила.
Так, що тут за турелі? Звичайна турель кулеметна, це в нас важкий кулемет на турелі, ракетна турель, мініганна турель і лазерна турель. Капець, скільки ж тут усього.
Ох.
Слухай, давай я беру зараз оці турелі.
Нащо стільки багато турелей?
Ну, тобто, нащо?
А тут нічого, навіть поїсти не могли покласти.
На, бери оце. То тобі. Забирай, там лежить. Так, я думаю, що можна взяти оце і оце.
Це контролер.
Бери набої. І зараз поїхали нагору, зараз поставимо там турель. Будемо ми це все діло зараз ось сюди. Ого! Ти чуєш це?
Так.
Заряджай швидше, швидше, швидше. Давай, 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 давай. Заряджаємо. Набої, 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 швидше сюди засовуємо.
Це прискорює нас.
Все. Так, що там машина? Слухай, я машину піду переженю, добре?
Ей, ей, ти куди? А ну, сюди йди.
Сиди. Сиди там, слідкуй. І камеру візьми.
Ні, я буду знизу сидіти.
Камеру ти забрала?
Забрала, забрала, я буду тут знизу сидіти.
На горі стій! Чуєш? Іди на гору.
Та нікуди не піду, сам пішов звідси.
Міка! Зараз до тебе підійде там, і ти навіть не побачиш, а так ти хоча б втекти зможеш, якщо що.
А так воно подавиться цим будівлею.
Давай! Та давай швидше, я зараз через секунду вже повернуся. Зараз ми ось так розвертаємо машину. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Давайте її зараз ось тут. Та що ж це таке? Вперед їдь! Давай, давай, давай. Дуже вона важка і гальма вони майже не працюють нормально. Так, ось тут розвертаємось і зупиняємось. Все. Цього, напевне, буде достатньо для того, щоб швидко звідси забиратися у будь-якій ситуації. Так, все. Я йду і повертаюся.
Давай швидше.
Ти що, не там сидиш? Я ж казав тобі, що треба там на горі було сидіти.
Я не піду туди, сам під'їхав звідси.
Та нічого я не від'їжджав. Ай, що цей колючий дріт попався. Так, ліземо на гору і треба слідкувати за усім, що відбувається. Турелі тут. Все. Ого!
О, такое.
Дивись! Я побачив! Стріляємо! Стріляємо, стріляємо, стріляємо в нього!
Ось. Ми влучаємо взагалі або ні, хто це?
Що з цим Ельгранмая? Це якийсь велетенський підводний монстр. Чого в нього там щупальці і велетенські лапи? Око зелене. О ні, воно наближається, Міка!
Вау!
Стріляємо, давай!
Куди саме стріляти?
В зуби, в морду, в очі, цілься, не знаю.
Зуби?
Куди завгодно.
А в які зуби саме?
В будь-які. Я стріляю по центру.
Добре.
У це велетенське зелене око зараз спробую постріляти ще.
Ага.
Так, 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 а ну на тобі.
Воно не працює.
Здається, ця турель занадто слабка і не може пробити його товстезну шкіру.
А є щось сильніше.
Звичайно, так, ламаємо оце. Швидко, ламай ту турель. Так, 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 так. Зараз я принесу важку турель з важкого кулемета. Так, це сюди, це сюди. Тут набої, зараз ми забираємо ось так. Все, я піднімаюся. Зараз тобі поставимо сюди турельку, набої. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас величезні проблеми. Так, на тобі половину. Ти де?
Набої взяв?
Та тут вже все, давай швидше.
Добре, добре.
Заряджаємо, заряджаємо, заряджаємо. Ось таке величезне дуло у цієї турелі.
Ой, віддай, віддай, віддай.
Віддаю. На. Так, поїхали. Бам! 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 Велетенські набої летять прямо у його око, оце величезне зелене. Так, давайте ще туди в голову йому поцілимо. Ой-ой-ой-ой-ой.
Воно такі звуки дає, будто воно снідає цими набоями.
Давай, Міка, стріляй швидше.
Я буду стріляти в це око.
Капець! Що це таке? Чого він? Як він такий величезний з'явився тут? Звідки він взагалі? Я нічого не розумію.
Я взагалі не знаю тут нічого. І чого ми тут взагалі забули?
Я ще не бачив таких мутантів. Що ж це таке?
Я додому хочу.
Що ж там під водою відбувається? О, ні-ні-ні-ні-ні. Камеру! Давай камеру! Треба встановити камеру.
А, добре, так.
Сюди, швидше, давай камеру мені. Так, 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 так.
На, тримай.
Зараз я поставлю її десь ось тут, щоб вона так стояла і знімала тут нормально все. Прямо на нього. Нормально, супер. Так, поїхали. Стріляємо. Він ще підходить. О, ні.
Та куди ти йдеш?
Так.
Іди додому.
Ця турель щось теж якась фігня. Я ламаю її, чуєш? Ламаємо, ламаємо, ламаємо.
Добре, я також тоді ламаю.
Зараз принесу ці турелі.
Ой, вона впала, Бакі.
Що? Та байдуже.
Ай!
Так, сюди. Піднімаємось. Та не треба було стрибати за нею, чуєш? Давай, давай, давай.
Та я впала.
Я встановив нам ракетні турелі. Так, це туди тобі викидаємо.
Добре, добре.
Це сюди. Заряджаємо набої, друзі. Зараз будемо.
Набої взяв?
Оп. Так, стріляти як? Не стріляє! Серйозно?
В сенсі не...
О, ні!
А чому?
Здається, вона бракована якась. Так, це фігня. Знову за новою турелькою. Зараз, зараз, зараз. Тут ще були якісь.
Реально бракована фігня.
Так, я несу вже. Тримайся там, ти зламала? Так, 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 так.
Так, я зламала.
На, це тобі. Так, це сюди, сюди.
Зараз я кладу це на місце.
Яка велетенська турель. Нічого собі. Так.
І це на місце.
Заряджаємо набої. О, ні. Добре, що цей Ельгрен Майя, він повільний дуже. Так, так, так.
Оце ж штуковина яка.
Ану, ану, ану. Все. Я готовий. Що воно там? Ого! Мініган справжній! Так, ну що ж, стріляємо в нього. Просто в усі боки. Стріляємо, стріляємо, стріляємо.
Давайте в праву голову, я вліву, а потім будемо разом посередині розбиратись.
Давай, добре, я стріляю в очі, отуди прямо і в зуби, у цьому зеленому якомусь монстру. Ой-ой-ой.
Капець, які звуки. Так, давай.
Йому не подобається.
Він підходить! Давай в центральну, в Ельгранмаю голову стріляй.
Гаразд, гаразд.
На тобі в очі, просто щоб він нічого не бачив. Так, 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 будь ласочка, скажіть, що ці турелі працюють. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, йому байдуже, Міка. Треба брати зброю.
Угу.
Треба брати щось серйозніше. Так, я спускаюся донизу. Зараз візьмемо.
Зламати чи що?
Так, це сюди. Я не знаю, нехай поки що стоїть. Я беру ракетницю.
Вибач, я зламала, і вона впала.
Та байдуже, ракетницю беру, стріляй зі своєї. Так, на тобі.
Гаразд.
Зараз ми спробуємо прицілитися в нього.
Ти навіть не попав по неї.
Чого? Начебто влучив у щупальця. Так, цей монстр настільки далеко, або він настільки великий, що його не може захопити навіть приціл на оцій ракетниці. У нас проблеми.
Це дивно. Потрібно там три приціли робити.
Так, давайте, давайте, давайте. На тобі! Ну що, подобаються тобі ракети, ти? Монстр морський! Так, а ну, на тобі ще ракету. Ось так. Слухай, здається, йому навіть і на ракети байдуже. Що це таке за потвора?
Бачу.
Звідки він такий виліз тут, а? Давай, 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 ще. Отримуй, отримуй декілька ракет. На тобі, прямо в пузо йому. Зараз в зелене око спробую влучити. Так, а ну. Бам! Прямо туди. Слухай, ні. Здається, ракетниця нічого не може йому заподіяти. Я спускаюся донизу. Так, це прибираємо. Беремо лазерний револьвер. Зараз його випробуємо.
Я буду продовжити стріляти.
Давай, добре. Так, так, так. Заряджаю набої у револьвер.
Так то начебто не підходить, так?
Давай, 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 будь ласочка. Поїхали! Стріляємо! На то! Підходить, Міка!
О, йому точно це не подобається.
Ще як підходить!
Він тебе з'їсть на завтрак, а мене на обід.
Так, а ну тихо, ніхто нас не з'їсть, ми будемо відбиватися. Давай, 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 на тобі, на тобі, отримуй! Капець, я просто цілюсь йому цим лазером в око зелене.
Ой.
І йому байдуже.
Дідько, що ми тут забули? Поїхали, Бакі, поїхали.
Куди поїхали?
Нехай вони самі з цим впораються.
Ні-ні-ні, ми не можемо кинути цю вежу. Ні, Міка.
Та ми можемо все кинути.
Нам треба дати йому відсіч, давай! У нас ще не закінчилася зброя.
Та ми не можемо йому дати, йому просто все одно.
Лазерний револьвер також якась фігня. Так, я беру... Що я беру? Я беру дробовик і spark plug. Зараз ми випробуємо ці дві штуковини.
Ой, в мене турелька перегрілась.
Дробовик. О, ні. Давай цей, охолоджуй її. Я стріляю з дробовика. Я з цього дробовика стільки, стільки завалив усіляких монстрів.
Охолоджувати можна тільки настріляти.
А ну давай. І ти також впадеш. Падай, ну що ж це таке? Скільки в нього здоров'я? Чи зносимо ми йому взагалі здоров'я?
Ой-ой-ой, вона просто поруч.
Я не знаю, що робити. Так, добре, дробовик у сторону, беремо spark plug. Я заряджаю постріл!
Добре, що турелька запрацювала.
Прямо у глаз йому, в око оце. На! А, що? Він...
Нічого.
Він може... Що? Він якось всасує всі ці штуки?
Він просто всмоктує їх.
Що? Як це працює?
Ой-ой-ой, ні!
Це надкрутецька зброя, ану. Вона ж працює? Ох ти! Вона працює, дивись ліворуч, що з ним сталося. Ого, ось сюди, назад. Вон, бачиш? Я підірвав щойно.
Там просто якась там всмоктувальна штука.
І... Бам! Диви!
Оу, як воно розлетілось!
А на нього воно не працює!
Не роби.
Дефабрикатор.
А як це?
Остання надія на нього. Так, давай сюди, сюди. Зараз спробуємо дефабрикатор. Він повинен просто дірку наскрізь в ньому зробити.
Добре, добре.
На тобі! Ось так.
Я пам'ятаю, що він працював, а зараз ні.
Давай, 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 давай. Так, він реально працював. Але йому байдуже навіть і на дефабрикатор. Що це за істота така? Звідки таке з'явилося? О, ні. Міка, в нас ще є лазерна турель.
О!
Я за нею. Так, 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 давай, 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 давай.
А чому ти спочатку її не взяв?
Та тому що, не знаю, просто не взяв та й не взяв. Так, сюди.
О, це кадри будуть для відосу, а ми будемо їжею.
Я лізу! Ламай турель свою, швидко, ламай!
Добре.
Ламай, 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 ламай. Так, це тобі, це тобі, це мені, це тобі, це мені.
Забираю. Ага.
О, ні, отак, отак, на.
Ага, добре.
Все, заряджай. Я тобі там закинув усі набої. Все, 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 сюди, поїхали!
Чудово.
На тобі, ось так, давай! Стріляємо в нього, в очі йому стріляємо ще. Ага! О! Він тікає! Нічого собі, як швидко він втік!
Давай, продовжимо стріляти.
Ще туди! Давай, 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 ще стріляємо в нього! На тобі ти, потвора! Все? Воно там навіть завило. Ого!
Ох.
Що, все відбилося? Треба швидко звідси забиратися і до військових.
Так, кидаємо це все, поїхали звідси.
Забираємо камеру. Треба передати усе це відео. Я сподіваюся, що вони бачили через оті камери.
Треба їм передати, щоб вони саме цим займались.
Так, я все викидаю сюди швидко, нехай вся зброя залишається тут.
Я більше на таку авантюру не буду згоду давати.
Та це капець, якщо б воно не спрацювало, то нам тоді гаплик би був.
Та я казала, що спочатку треба просто їхати звідси.
Давай, швидко до машини. О, оце пригоди, нічого собі. Я щось не думав, що таке навіть тут може бути. Поїхали, давай, заводься машинкою.
Та давай швидше, швидше.
Поїхали, поїхали, поїхали. Так, тут обережно, спускаємось. Ой-ой-ой, тихо. Тихо, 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 сюди, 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 все. Швидко до військових треба показати цей відеозапис. Сподіваюсь, що, можливо, вони зможуть якогось...
Воно що, повертається?
О, ні! Треба якийсь величезний робот чи що, щоб його здолати. Я нічого не розумію.
Але тільки не ми тут.
Давай, давай, піднімайся швидше.
О, ні.